Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Вони дійсно останні вже 2 місяці витрачають значно більше, ніж заробляють. У них впали і нафтогазові доходи, а також і ненафтогазові доходи. Не нафтогазові да, лише на 28%, нафтогазові значно більше. Через падіння ціну на нафту, яку ми бачили внаслідок санкцій, через скорочення постачання газу. Тобто дійсно спостерігається значне падіння доходів. Але за багато минулих років, на жаль, Європа да й інші країни дали можливість їм створити досить таку значну подушку безпеки. Це так званий фонд національного добробуту, в якому оперативних резервів приблизно на 6 трильйонів рублів. Тобто за минулий рік вони витратили майже всі золотовалютні резерви свої, якими можна було оперувати. Зараз там лише заморожені, але в них залишилось операбельних коштів приблизно на 6 трильйонів рублів. Тож цю кубишку вони вже відкоркували, вони вже почали її активно використовувати, от, зокрема в січні. І з такими розривами бюджету, як зараз, то приблизно на рік може вистачити цієї коштів цього фонду. Що відбудеться далі? Коли витрачаться ці резерви, буде продано монетарне золото, яке зараз продається Російською Федерацією, будуть витрачені юані з цього фонду, і, по суті, будуть витрачені всі золотовалютні резерви, то далі не залишиться нічого іншого, ніж друкувати рублі і покривати ці шалені дефіцити постійно по кілька трильйонів, чи по трильйону, чи по 2 трильйона на місяць, або брати кредити, але кредити їм майже вже ніхто не дає. Тож, скоріше за все, це буде друк рублів. І далі ми всі знаємо, що відбувається, коли на місяць вкидається там по 5, по 10% від загальної грошової маси. Це ми бачили в 90-х роках. Що таке гіперінфляція, мабуть, знаємо ми всі. Тож, ну, звичайно, що воно не рухне, ця імперія, саме через економічні причини, але збіднішання населення, причому таке значне, там, в 2 рази на рік, в 3 рази на рік, гіперінфляція в розмірі 100-200%, це все можна очікувати після того, як вичерпаються золотовалютні резерви.
Кто будет с нами?
Поскольку мы такими останемся, тому будет хорошо, а остальных мы убьем.
Є таке поняття напрямок головного удару. Так от, логіка ефекту від головного удару полягає в тому, щоб вдарити там, де на тебе не чекають, вдарити там, де у тебе є можливість намацати слабке місце, зробити прорив, вийти на оперативну глибину і підключити резерви. І три, це там, де у тебе є можливість достатньо безболісного або легкого постачання живою силою, озброєнням і боєприпасами. А в принципі, слабке місце і в обороні агресора, і в нашій обороні можна знайти. Тому питання тільки в тому, хто, скажімо так, краще аналізує ситуацію, хто краще готовий до загострення. В принципі, можна розглядати будь-яких варіантів. Зрозуміло, що точно буде посилюватися наступальні операції на Донбасі. І це стосується не тільки Бахмутського напрямку, це стосується і району Лиману, тому що це дуже вигідна для росіян ситуація. А у випадку, якщо вони зможуть збити наш наступальний темп на цій ділянці і перейти від контратакуючих дій до власне наступальних, то вони створюють додаткову загрозу і Слов'янську, і фактично вони ускладнюють ситуацію оборони з оборони Сіверська. Але я не думаю, що росіяни обмежаться тільки Донбасом. Питання тільки в тому, наскільки вони встигли накопичити резерви, наскільки вони встигли накопичити ресурси, наскільки вони готові до масштабних дій. Чому? Тому що з одного боку їм вкрай важливо вдарити першими, спробувати нанести нам відчутну поразку і зробити це в стислі терміни, тому що, ну, ви ж бачите, скільки нам мають постачати різних систем озброєння, але воно розтягнуто в часі, і їм вкрай необхідно зробити це до цього, поки ми це озброєння навчимося їм його експлуатувати, його використовувати, зможемо його отримати і зможемо створити боєздатні тактичні з'єднання, тобто нові бригади, оснащені західним озброєнням. З іншого боку, ризикувати, а проводити великі наступальні операції, коли вони самі не готові, це справді ризик. Об'єктивної інформації для того, аби робити висновок, наскільки вони до цього готові, у мене цього її немає і не може бути. Я думаю, що навіть наші військові, які, безумовно, мають більшу інформацію, вони все одно виходять з певних припущень, тому що ця інформація дуже чутлива. Тому я думаю, що це може бути південь, це може бути, зрозуміло, що це буде Донбас. Питання, чи обмежаться вони тільки Донбасом. А насправді вони можуть і імітувати наступ з півночі, але скоріше за все імітувати для того, щоб сховати наші певні резерви, для того, щоб відтягнути сили для прикриття столиці, для прикриття західних областей.
Теоретично вони можуть наважитися на серйозний удар з півночі, але наразі зараз це не виглядає реалістично. Ударного групування там нема, фронт достатньо розтягнутий, місцевість достатньо складна, але спробувати зробити, скажімо, активну розвідку боєм для того, щоб відтягнути ресурси, вони на це спроможні.
Бойцы наши подтверждают, что за каждый населенный пункт украинцы ожесточенно сражаются.
Яка зараз загальна ситуація в Бахмуті навколо нього? Що змінилося за останній тиждень чи, можливо, навіть за останні дні?
Ворог застосовує цей свій вогневий, знаєте, знищувальний вал. Він просто знищує всі будівлі, і захисникам сил оборони просто нема де стояти. Тобто це спостерігалося і в Рубіжне, і в Сєвєродонецьку. Тобто повторюється ситуація, ворог знищує позиції, і щоб мінімізувати втрати, це називається не просто здали позиції, як там деякі кажуть, там москалі вон там в своїх пабліках радіють. Ні, це пов'язано з тим, що ми бережемо свої сили, і ми розуміємо, що зараз віддавати життя самих цінних своїх людей, захисників України, це не є раціонально. Краще відійти на 10-15 метрів в другу будівлю, віддати цю позицію, і з другої будівлі вже вести більш масований і контрольований оборонний такий захист. При цьому артилерія ворога активно стріляє не тільки по Бахмуту, а, як ви правильно виразились, і при бахмутських містах і селах. Тобто там дійсно складно. Ситуація на Іванківському, ну, це окрема ситуація, там зараз сконцентровано дуже багато наших сил оборони, які до останнього тримаються, і цим хлопцям ці батальйони знають, про кого я кажу. Ви круті, ви молодці, я радий, що ми з вами стоїмо пліч-опліч і боронимо цей напрямок. Там дуже-дуже складні бої, є втрати, є важкопоранені хлопці, і наші захисники сил оборони з останніх сил стримують ворога і не дають йому підійти до траси, так як ця артерія дійсно для нас важлива. Вона важлива тим, що ворог не може не дати нам спробу вивозити важкопоранених. Є ще одна траса там чи через Часів Яр, але ми розуміємо, що основний напрямок – це все-таки Ступочки, Іванківське, Бахмут, тобто Константинівська траса. На даний момент ворога не вдається ті штурми, які він робить. Тобто він пробує, втикається у деякі наші підрозділи, завдає великих, колосальних, я б сказав, втрат для цієї війни. Ми бачили ці втрати, і ці втрати були не маленькі ще місяць, два, три тому, але те, що зараз ворог тут віддає, це просто колосальні, феноменальні втрати. Тобто вони самі себе знищують цим, і вони не встигають поновлювати свій потенціал цих мобілізованих або там підготовлених бійців. Все, що ми бачимо, що бійці становляться тільки гірше, не краще.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.